Викладачі будинку дитячої та юнацької творчості розмалювали тубус від боєприпаса Switchblade шістсот на прохання військового сил спеціальних операцій. Щоб допомогти у цій справі, захисник звернувся до представників Олександрійської ер ве а.
Що Олександрійська районна військова адміністрація тісно співпрацює з усіма військовими, різними військовими частинами, в тому числі і з військовими сил спеціального призначення. І при черговому спілкуванні хлопці запитали, чи можливо хтось може розмалювати от таку дану військову використану іграшку, щось гарне зробити, щоб подальше там вона передадуть в музей, чи куди вони будуть її передавати. Підтримка військових – це дуже важливо для військових, тому що навіть навіть самий простий малюночок – це є дух для військового, його, ну, будемо так казати, спонукає на те, що він захищає нашу країну.
Майстрині закладу Юлія Наточа та Лариса Розанова вже мають досвід розпису гільз. Разом з учнями вони розмальовували маленькі розміром п'ятнадцять та двадцять п'ять сантиметрів, а цей тубус поки що найбільший.
Ми з колегою, яка працює теж у нас тут як сумісник, Надточа Юлія Володимирівна, спочатку створили проєкт, підібрали малюнки, затвердили їх всі разом, вирішили, тому що кругла деталь і на ній складніше, ніж на прямому форматі малювати. Ну і коли затвердили наш проєкт, ми вдвох працювали. Так як мене більше цікавив козак, от вся ця сторона і низ, там, де розбита техніка рашистська, я з задоволенням це малювала. А Юлія Володимирівна малювала з іншої сторони, там, де ангел, який сяючий тримає нашу країну, і наш український воїн, який тримає прапор перемоги. Тобто ми все це обдумали разом і разом вирішили. І, як бачите, результат виявився дуже гарний.
На тубусі патріотичні символи та зображення, що передають силу духу українських захисників. Серед них козак, сонце, голуб, янгол, що тримає у руках Україну та знищена ворожа техніка. Загалом робота тривала двадцять шість з половиною годин, зазначає одна із майстринь.
Було страшно якось, ну, відразу приступити. Я почала з козака. Само, взагалі-то завжди починаємо з фону, але для мене фон, там сонце і все остальне, всі ті деталі, це вже таке було, не таке складне. Почала з козака. І коли я побачила, як у мене вже почав козак виріз, ну, вимальовуватися, ну, там уже прийшов такий азарт, уже хотілося якнайшвидше закінчити цю роботу і зробити її якнайкраще. Але ви знаєте, такий парадокс. Мені найскладніше було малювати саме низ, оформлювати там, де розбита рашистська техніка.
Викладачі Б Д Ю Т малювали акрилом у декілька шарів, потім закріплювали роботу лаком. Військовий особисто приїхав за оригінальним витвором мистецтва.
Цей об'єкт вбиває рашистів, це по-перше. По-друге, цей об'єкт він піде до нашого музею. От, так як діти нам допомогли, розфарбували, він буде стояти у нас в музеї. І подальша доля його буде знаходитися тільки там. В цьому музеї багато є також представлені і рашистські бронежилети, каски і все решта. От. Ну і наших хлопців, які загинули, ми теж там робимо такі маленькі якби, фото, і внизу там буде хто, звідки, як і де, і коли.
Також захисник подякував за таку детальну та кропітку роботу, за постійну підтримку військових, подарував прапор свого бойового підрозділу та поспілкувався з вихованцями Б Д Ю Т.